Незабаром Україна та Польща приймуть чемпіонат Європи з футболу. Напередодні у Вашингтоні з ініціативи посольства України пройшов футбольний турнір за участю кількох команд дипломатичних представництв країн-учасниць чемпіонату та інших держав світу. Відтворити повний склад учасників цьогорічного Євро не вдалося. Однак це не завадило футбольному святу. На події побував Олексій Кузьменко.
Спекотного суботнього дня на футбольному стадіоні змагаються команди посольств України, Казахстану, Латвії, Норвегії, Румунії, Російської Федерації, Нідерландів, Туреччини та Чехії. Лише чотири з цих країн будуть представлені на Євро 2012. Ініціатор проведення дипломатичного чемпіонату у США, секретар посольства України Ігор Грибан, каже, що деякі європейські посольства відмовлялися від участі, бо не мали достатньо гравців.
Охоче підтримали нас більшість європейських посольств. Єдина була складність в тому, що посольства маленькі, в основному європейські, тому вони не мають повного складу гравців для того, щоб брати участь в нашому турнірі.
Справді, латвійцям, щоб зібрати ігровий склад, довелося звертатись до місцевої латвійської громади.
It's really great, actually.
Цей захід має прекрасну атмосферу міжнаціонального спілкування.
It has a great international feel to what we're doing, and
Навіть поразки не можуть затьмарити цей позитивний настрій. Ми спілкуємося з колегами, весело проводимо час.
it's something that maybe like even win or lose, we have a great time with a fellow.
А участь в такому заході – привід для гордості, хоч це і не справжнє Євро 2012.
Гравець латвійської команди Іманс Моксені каже, що про політику задумувався, але футбол понад нею.
It's definitely something that people have think about, but that's not what sports are about.
Зрозуміло, що кожен думає про політику, але ж спорт стоїть окремо. На таких заходах головне – це футбол, тож іноді варто проводити межу.
Sports always, football always transcends those kinds of political matters.
Для дипломатів, які прийшли на змагання, політичні баталії лишилися осторонь. Кіс Айкенес з посольства Норвегії каже, що цей дипломатичний турнір та майбутній європейський чемпіонат – це можливість відпочити від політики.
Я навіть і не думав про політичний аспект змагань.
Aspects of this tournament. We are just a group of people from the Norwegian embassy who really like to play soccer, and we're big soccer fans, and we're looking forward to the European Championship starting in Ukraine and Poland, and we thought this was a
Ми ж прості футбольні ентузіасти з посольства Норвегії. Ми з нетерпінням чекаємо початку чемпіонату Європи з футболу і думаємо, що це дуже позитивна подія для спорту, а не для політики. Самі ми тут відпочиваємо від політики.
За українську команду на турнірі вболівав Малкольм Філіпс, голова Асоціації міст-побратимів міста Арлінгтон, що у штаті Вірджинія. Він добре знає про політичну ситуацію в Україні і допоміг посольству України організувати чемпіонат серед дипломатів. Малкольм вперше побував в Україні ще у 1975 році за часів СРСР. Він каже, що, знаючи, які проблеми українці вже подолали, легко вірити у те, що нинішні проблеми не вічні. Головне, на його думку, щоби і інші не лишали українців наодинці з проблемами.
Я вірю в цю країну і її народ. Я впевнений, що будь-яку кризу буде подолано, бо знаю, в яких умовах українці зуміли вижити.
Яким стане Євро 2012 в Україні та хто переможе, ми дізнаємося вже незабаром. А на дипломатичному чемпіонаті у США переможець відомий. Команда Нідерландів у фіналі переграла російських дипломатів. Україну у чвертьфіналі зупинила Туреччина, а третіми стали норвежці. Єдина команда, за яку грали і грали добре жінки. Організатори впевнені, що Євро починається на позитивній ноті.
Може, хтось не цікавився футболом, але зверне увагу і може навіть і поподорожує до України, буде присутнім на Euro 2012 у нас в Києві.
З цим згоден і посол України у США Олександр Моцик, який цього дня грав за українську команду.
Це дуже добрий знак. Можна сказати, що Євро 2012 розпочалося. Розпочалося воно оцим міні-футбольним турніром у Вашингтоні. Бачите, тут великий інтерес. Прийшли вболівальники, американці, українська громада.
А ми з вами вже за тиждень дізнаємося, який інтерес викликав Євро 2012 в Україні та Європі. Олексій Кузьменко, Голос Америки.